Ранок вдома розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Цей ранок разом з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шекюров, на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт!
Вітаємо!
Привіт, друзі!
Що сьогодні приготуємо?
Сьогодні приготуємо шарлотку з яблуками, а потім будемо запікати куріну грудку з тартаром, з овочним тартаром.
Так. Смачно, буде смачно.
Ну, вже чекаємо, коли дістанемося ми цього святкового місця. <laughs> Але попереду у нас багато іншого цікавого.
Чи можуть лікувати стіни?
Таємниці давніх технологій загадкових народів з усього світу.
Історії бізнесу незламних українських ветеранів.
Та оцінки, які отримують наші пілоти на американському навчанні.
А починаємо, як завжди, з подяки нашим звитяжним Збройним силам України. Дякуємо за новий день. На календарі 29 грудня цього дня 1911 року український авіаконструктор Ігор Сікорський на літаку власної конструкції Сі-6 встановив світовий рекорд швидкості польоту з двома пасажирами 111 км на годину.
Цього ж дня, але вже 1940 року, Лондон зазнав найбільш руйнівного авіанальоту німецьких бомбардувальників за всю Другу світову війну.
А ще через 55 років того ж самого 29 грудня у славному місті Дніпрі відкрили перше метро в незалежній Україні.
Ще більше про події і дати цього дня в нашій традиційній рубриці.
29 грудня 1891 року народився український вчений-селекціонер Володимир Симиренко. Його батько Лев вивів знаменитий сорт зелених яблук, а син заклав основи вирощування плодово-ягідних культур. У своїх наукових працях, а їх понад 200, він підкреслював, що садівництво слід розвивати на основі місцевих сортів. Найбільша заслуга Володимира Симиренка – це створення першої в Україні садової станції, яка стала не лише головним науковим центром держави, а й однією з найкращих у світі. Цього дня 1940 року німецька авіація скинула на Лондон кілька тисяч запалювальних бомб. Сотні людей загинули, а історичний центр міста згорів. Бомбардування столиці Великої Британії тривали до травня 1941-го. Єдиним порятунком для місцевого населення від повітряних нальотів стало лондонське метро.
Британський актор Джуд Лоу святкує день народження. Йому сьогодні 51 рік. Своє ім'я актор отримав на честь легендарної пісні гурту «Бітлз» «Хей Джуд». Найвідоміші фільми, в яких знявся харизматичний Лоу, це «Талановитий містер Ріплі», «Молодий папа» і «Шерлок Холмс». Цього дня 2013-го легендарний німецький гонщик Формули-1 Міхаель Шумахер отримав важку черепно-мозкову травму. Під час катання на лижах у французьких Альпах семиразовий чемпіон перегонів впав і вдарився головою. Йому зробили дві операції та на півроку ввели у штучну кому. 28 років тому у Дніпрі відкрили метрополітен. Це місто стало третім в Україні після Києва та Харкова, в якому є підземний транспорт. Дніпровський метрополітен будували протягом 14 років, і наразі він найкоротший не лише в Україні, а й у Європі. Це одна гілка на 6 станцій завдовжки 7 кілометрів 800 метрів. А яким буде 29 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.